І так, почнемо. У мене є ось такий шикарнючий мій апельсинчик, який вже процвів. Як ви бачите, для рослини це не було дуже добре. Він починає скидати листочки. Грунт у мене той, який попередньо був від попереднього хазяїна. Я не пересаджувала, просто перевалювала. І там на мені керамзит, а в самому горщику керамзиту немає. Грунт такий пісочок-пісочок взагалі з глинкою. Вирішила змінити ґрунт, бо бачу, що діла далі не буде. Так, спершу треба звільнити мою рослиночку. О! Це не є добре. Я ще й керамзиту насипала на дно. Отакої. Бачили? А я ще дивуюсь, чого листя почало жовтіти. Так, а ну-ка. Всі вирощують цитрусові в тому ґрунті, який подобається їм по поливу, по якості. Тут, виходить, пісок і ґрунт взагалі. Мені не підходить таке, бо о, ще й дивіться, кого я тут зустріла. Червячок. Таке буває, коли рослину купуєш з теплиці і горщики стоять на землі. Так, мабуть, я буду все-таки звільняти повністю коріння від цього ґрунту і заміню його. Ого, прям такий твердий, мабуть, ще й глина додана. А ну-ка, хвилиночку. Ось дивіться, які гарні корінчики. Мабуть, піду промию. І так, мене з поверненням. Дивіться, я промила коріння, вимила все. Коріння таке заплутане, але воно є. Це дуже добре.
Грунт, який був попередній, однозначно лишати не буду, бо він мені не підходить не по поливу, ні не подобається. Мені він, рослина хлорозна стає в ньому, а коли удобрюєш, то скидає бруньки. Тепер беру горщик, зараз його помию і приготую свій ґрунт, який мені підходить. Який ґрунт я використаю в цьому випадку? В випадку моєї рослиночки. Коріння гарне, то використовувати чисту компосану немає сенсу. Буду її змішувати у пропорції десь 1 до 1 з ось таким поліським універсальним субстратом. У мене є чарівний горщик, в якому буде відбуватися зараз магія. Останнім часом використовую мікоризу. Це такий гриб, який збільшує площі поглинання корисних речовин. Достатньо ось такої однієї лопаточки на рослинку. І також використовую триходерму. Вона захищає від патогенів. Також в мене є ще така красота, як цеоліт. Розрихлює ґрунт, а також більш безпечно віддає добрива до рослини. А тепер насипаємо один стаканчик. Зараз, секундочку. Один стаканчик. Без того, щоб забруднити підлогу, ніяк. І ще один стаканчик. І тепер наша магічна компосана, яка врятує, мабуть, все. Якщо рослина була б дуже слабка, коріння майже не було, то, звичайно, я б використала б чисто компосану. Але якщо я бачу, що не все так погано, то можна змішати один до одного.
Пухкенька, гарненька. Заповнюю цей горщик. Він орієнтовно такий самий, як і цей. Можна ще трішки цього насипати. О, тепер неймовірно. Так, у мене є такий чарівний тазочок. В ньому змішуємо. Ви розумієте, щоб вирощувати рослини, обов'язково потрібно, щоб був манікюр і робити без рукавичок. Це я, звичайно, шуткую. Краще берегти ручки і одягати рукавички. Але я прям отримую задоволення від того, що копошусь в землі руками. Дуже м'якенький такий виходить. Ось прям буде дуже смачно для рослини. Він досить сухий. Потрібно буде пролити гарненько рослинку. Тепер беремо горщик. Можна за допомогою стаканчика насипати, можна просто пересипати. Це вже на ваш вибір. І зараз буде відбуватися пересадка мого апельсинчика, порятунок його. Так, поміщаю його сюди. Обов'язково треба саджати так, щоб шийка не була засипана. Це буде досить важко зробити, якщо у вас черенок, оскільки в основному у черенка корінчики на кінці утворюються. Але якщо у вас з кісточки прищепа, то це досить зручно. Так, протряхуємо. Ми ж повисипали всі непотрібні суміші ґрунтові від нашої рослинки. Так, добре протряхуємо, щоб не лишалось повітря. Засипаємо цю красоту. Ну-ка, ще разок.
Мабуть, досить вже. Так, де наша шийка? Тепер, оскільки може... А ну-ка, зараз ще отак можна зробити. І отак от. О! Все, тепер я відчуваю, що там і між корінцями вже ґрунт. Лишається тільки полити рослинку і поки що не виставляти на сонце. Ну що, мій красень вже пересаджений. Ставлю його ось таке мій кашпо. Получається, там просто, щоб водичка стікала. Трошки керамзиту. Ставлю його зверху. І поливаю звичайною водою. Ніяких антистресантів або укорінювачів я не застосовую. Тут в ґрунті є вже добавки, мікроелементи. Нащо перевантажувати рослиночку? Добряче поливаю, щоб пролити. І лишається тільки чекати, як рослина відреагує на пересадку, як вона буде адаптовуватись. Будемо слідкувати і дивитись. Зараз зверну увагу, наскільки листя жовте, хлорозне було. І хочу простежити, як воно стане більш зелене. Все, дякую за увагу, всім до побачення.